Марта повернулася додому опівночі. Настрій був препаскудний. Марта була голодна і зла. Її сусідки по квартирі смачно спали. В помешканні панувала вонюча, застояна тиша. На кухні чомусь горіло світло. В мийниці киснув складений гіркою посуд. До колись рожевої стирки прилип жмут волосся. Ще кілька довгих волосин приклеїлося до жирних стінок мушлі умивальника. Поряд стояла миска з горнятками по каві, з недопалками, вкрита рекламкою мережі магазинів «Ашан». Над цим усім кружляв запах прогірклої, квашеної капусти. Все як звичайно. Вбиральня була брудною, обідок унітазу був рясно зрошений жовтими краплями, і засохлими, і свіжими. Клапті туалетного паперу валялися долівкою. Марта пороззиралася у пошуках свого звитку. Знайшла його у куті, за смітником. Рулон був вологий та зменшений у розмірах. Рушник для рук був геть мокрим. Від тяжкого, спертого духу гнилої ганчірки, ножника, смаженої цибулі крутилася голова. Марта відчинила квартирку на кухні, у ванній переступила через калюжу води. А навіщо воду витирати? Вона сама висхне, говорила її сусідка, юна і безтурботна Зеня. Кахель потрісканий, порепаний, що подекуди і повідвалювався, колисався під ногами Марти і противно скриготів. Марта зібрала воду сирим мопом та, переборюючи гидливість, витисла його. Зі смужок тканини тягнулися до рук різної довжини та кольору патли. Марта роздягнулася та стала під струмінь теплої, жаданої купелі. За весь день це було єдиною втіхою. Вода оксамитом огортала її тіло, і хотілося так стояти до віку. І змити з себе всі прикрощі дня, і ту шефову, Марію Іванівну, і Гальку, що всю роботу скидає на інших, і коли вона, Марта, розкладає товар полицями та палить на вулиці. І покупця, що дав волю язику і нагримав на неї, за зайву пачку цигарок, яку Марта помилково долічила до його закупів. І найперше, що хотілося змити і забути, то зустріч з Юстиною. Чому? Чому така несправедливість у світі? Поки вона, Марта, у свої сорок, мешкає у маленькій кімнатці чужої квартири, ділячи її із трьома іншими винаймачками. Працює продавцем-касиром у А Т Б. Немає ні чоловіка, ні сім'ї, ні партнера, ні кандидата в партнери. Та й стосунків ні з ким до пуття за всі сорок не мала. Так, кілька зв'язків і то з одруженими. Немає нічого за душею, нікого і нічого. Та Юстина, щасливо заміжня. Чоловік у неї підприємець, що побудував власну справу. Досі жили вони на сході країни і тепер повернулися до Львова. Спочатку чоловік, так розказувала Юстина, а тепер, кілька днів тому, і вона долучилася до чоловіка. І винаймають вони великий маєток у Солонці. На двох людей великий маєток. І коли Юстина повідомила, скільки виносить щомісячна оренда, Марті перехопило подих. Це було більше, ніж вона заробляє за рік. І та Юстина, з якою вони разом вчилися у вузі, живе зовсім інше життя. В планах Юстини придбати садибу під Львовом. В планах. А у неї, Марти, в планах підсмажити собі яєшню, якщо, звісно, дівчата не замискали її пательню. І зранку вислизнути на роботу так, щоб не зустрітися із сусідками. Марта знайшла свою сковорідку на дні брудної купи горщиків у мийниці. Зітхнула та почала віддирати підгорілу картоплю. Наступного разу вони з Юстиною знову зустрілися у А Т Б. Покупців було мало, і вони трішки потеревенили. Юстина розповіла про чоловіка, про бізнес і запросила Марту до себе в будинок на околиці. Марта довго розглядала себе у люстрі. Хіба змінити зачіску, як у Юстини? Марта розпустила волосся, неохайне, з ламкими крайчиками, на скронях подекуди виднілася просивінь. Треба його підрізати, отак, обтяти, рівно по плечі. І надати йому платинового відтінку, як у Юстини. Юстина виглядає значно молодшою свого віку, значно молодшою, завдяки кольору і зачісці. Вихідними Марта відвідала перукарню, змінила форму зачіски. Та сама пофарбувала волосся таким, ну, майже таким, як у Юстини, тоном. Притому зайняла лазничку на добрих дві години, чим викликала лайку і лихослів'я з боку Віри, сусідки з великого покою.
Віра посідала найбільшу кімнату у помешканні, та ще й з балконом, і цілком резонно, з її погляду, почувала себе старостою квартири. Заправляла, верховодила, всім роздавала вказівки і без совісті гримала у двері ванної чи вбиральні, коли там хтось знаходився, а їй неодмінно треба було потрапити туди вже і зараз. Марта похапцем зібрала коробочки, тубики, рукавички, очіпок, витерла мушлю мийниці від плям фарби і квапливо шмигнула коридором до себе. Коли Віра, бурмочучи собі щось під ніс, захопила ванну кімнату і в оселі запав відносний спокій, Марта вийшла на кухню, щоб приготувати щось на швидкоруч. Та тут зателефонувала Юстина і покликала Марту у кав'ярню на Шевченка. Марта зібралася за п'ять хвилин. Час вони провели чудово. Асортимент у віденській кав'ярні був вишуканий. До вибору і кольору. Очі розбігалися. Печиво було припишне, повітряні тістечка неперевершені, а яблучний штрудель розпливався у роті. Сама Марта у віденську кав'ярню не заглядала. Після того, як колись зайшла поласувати шматком торта захер і шарлоткою із ревенем, і залишила там половину місячної платні. Ну, половину не половину, але досить багато. Вони розмовляли про те, про се, і Марта звернула увагу, як Юстина веде бесіду. Гарно так, наче розтягуючи слова, так якось невимушено, не торохтить, як інші, не перебиває її Марту, ну зовсім не так, як Мартина шефова Марія Іванівна, і ніколи не говорить з набитим ротом, ну начисто не так, як Марія Іванівна. А пасує тобі ця зачіска, вона тобі дуже до лиця, сказала Юстина. А що ти використовуєш для догляду за волоссям? Спитала вона Марту. Е, ну, е, ну, зараз підемо у крамницю Єву, тут, неподалік, вела далі Юстина. Я тобі покажу, Марто, які класні засоби, маски там, олійки, щоб волосся було виплекане. Вони ще довго гомоніли, згадуючи навчання хлопців з їхнього курсу, та й розійшлися, геть забувши про парфюмерну крамницю. Коли Марта відчинила двері своєї квартири, то почула на кухні лемент. Це сусідки сперечалися, кому сьогодні виносити сміття.
Наступної суботи Юстина погукала Марту до себе. Вони пекли м'ясо на грилі, пили каву на ганку. Марті зразу впав в око Юстини чоловік. Не дуже високий, не дуже спортивний, з кучерявою шевелюрою, що жмутами стриміла в різні боки. сорокап'ятирічний Ігор був зовсім не в смаку Марти, але чомусь між ними спалахнула і пробігла іскра. Спалахнула з першого погляду, з першого потиску рук. Ігор носив окуляри, які щохвилини поправляв на перенісці, при всьому ще й якось зіщулювався і говорив ледь не пошепки. Та попри все від нього віяло такою харизмою, такою сексуальною енергією, такою чуттєвою пожадливістю. І коли, сидячи на канапі з ротангу, вони ледь-ледь торкнулися одне одного складками одежі, Марту наче прошило струмом і накрило хвилею якоїсь млості. Дома, стоячи під лагідними струменями води, Марта вирішила ніколи більше не відвідувати Юстину та її чоловіка. Ніколи! Юстина знайшла її сама. Заїхала до Марти на роботу, коли та закінчувала зміну, і забрала до себе святкувати у родини Ігоря. Марта відпиралася, тлумачачи, що вона не має подарунка, не готова і взагалі. Та Юстина її не слухала і не зважала на її відмовки. Вечір пройшов дуже приємно. Коли Ігор подавав Марті келих з вином, їхні руки зустрілися і трішки довше, ніж належало би, затрималася долоня Марти на його руці. Дотик цей був такий теплий. Потім ненароком Ігор торкнувся коліном її ноги, коли наблизився, щоб вдруге наповнити її келих. Коли він нахилився над Мартою, в цю коротку мить Марта вловила його подих і пахощі. Чого? Крему після гоління, туалетної води, чи то запах його самого. Цей цинамоново-тютюновий аромат переслідував її ще два дні. Найближчий вікенд Марта спланувала провести подалі від усіх. Від роботи, від сусідок, від Юстини. До сестри їхати не хотілося. Відколи батьків не стало, їхати у свою батьківську хату не хотілося зовсім. Та й як батьки були живі, теж ніхто особливо за Мартою там не сумував і Марті там не радів.
Мама довбала Марту за будь-що – за одяг, косметику, роботу. Тато, згоджуючись, хмикав. У людей діти, як діти, казав він, а та, ех! І безнадійно махав рукою у бік Марти. Невдаха. А за самотність то як розпікали, що мама, що тато, що бабуся. Мартине незаміжжя було персональною і глибокою раною кожного члена сім'ї. І не тому, що вони її так любили, а тому, як казала мама, що ж люди скажуть, як це, незаміжня, сама, он там, от внучка Олексихи, знайшла собі пару, от твоя однокласниця Ірка, чи як її там, вдруге вийшла заміж. А сусідка наша та мала наступного тижня віддається. А ти? Бідкалася мама під час кожного, кожного приїзду Марти у родинне гніздо. Сестра Марти Олеся була давно і стабільно одружена, та її життя у шлюбі зовсім не надихало повторити її приклад. Віддалася вона цілком юною, у дев'ятнадцять років, за такого ж молодого, веселого студента педуніверситету, який подавав великі надії і в науці, і як зять. Та з того часу вони вели, а ліпше сказати, тягли, жалюгідне існування, сидячи на горбі у мами і тата. Олеся, обкладена двома дітьми, не радила собі ні в чому. З чоловіком вони тільки гиркали один до одного, не було між ними ні одного лагідного слова, ні одного доброго слова, ні одного милого. Гиркали так і до своїх малюків. Здавалося, що останній раз вони посміхалися в день шлюбу. Зі шлюбного фото, що стояло на піаніно, дивилося на світ двоє сяючих, щасливих людей, які зникли невідомо куди, як тільки відгриміли весільні музики. Олеся завжди нарікала на життя, на чоловіка, на злидні і завжди просила у Марти грошей, які, певна річ, ніколи не повертала. І Марта вирішила поїхати у село, де чекала її хата, її власна, що дісталася їй по бабусі. Хатою, звісно, це важко було назвати. Це була маленька хатинка, що вгрузла в землю, а одним боком похилилася, і стояла вона у глухому закутку. Бабуся не погоджувалася її продати, говорила, що то її спадщина, та обдарувала нею Марту. Після смерті бабусі Марта витримала запеклий бій з кузинкою Ларисою, яка теж зазіхала на то обійстя. Лариса була молодиця заможня, фінансово забезпечена і саме будувала котедж під Львовом. Чим вона займалася по житті, де працювала, було загадкою для всього сімейства.
Та попри її матеріальні статки, Ларисі до повної картини бракувало ще бабусиної згорбленої мазанки під дирявою стріхою. Одного разу, коли Марта там порядкувала, Лариса приїхала тойотою, висмалила з десять цигарок, сидячи на ослінчику під тином, назбирала яблук, горіхів, грушок, обізвала Марту дівкою і поїхала. На тому їх родинні стосунки, Богу дякувати, завершилися. Марта поралася за хатою та почула звук автомобіля, що під'їжджає. Що, знову? Подумала вона та вийшла з-за рогу. З машини, що зупинилася проти благенької хвірточки, появився Ігор з оберемком ромашок і маків. «Як ти, як ти мене?» – прошепотіла Марта, та Ігор закрив їй уста поцілунком, а маки й ромашки посипалися до її ніг. Якби Марта була б сильною жінкою, вона б його випроводила. Але Марта не була сильною жінкою. Час, проведений на бабусиних вишитих подушках в хаті з образами на покутті, старою, розмальованою півниками піччю, то був час, то був час неймовірний. Потім вони лежали, і Ігор гладив її тонкі довгі пальці, а гілка вишні тріпотіла за вікном і раз по раз стукотіла у шибку, наче просилася впустити її до хати. А далі вони довго сиділи на призьбі і дивилися на захід сонця, і думали кожен про своє, власне, про одне і те ж, але кожен по-своєму. Було тихо. Пробіг собака. За ним появилася якась стара з в'язанкою хмизу на плечах. «Слава Ісусу Христу!» – привіталася бабця. «Слава навіки!» – відповіли вони двоголосо. А Ігор схопився. «Зачекайте, я вам допоможу!» І підскочив до бабці і звалив на себе в'язку патиччя. «Ой, дякую тобі, синочку», – сказала бабуся і пошкандибала за Ігорем, що бадьорим кроком попрямував вулицею. Коли Марта пила каву в обідню перерву на роботі, то зовсім не слухала ні теревені Марії Іванівни, ні короткі репліки інших співробітниць, які їм рідко та все ж вдавалося вставити у монолог Марії Іванівни. Сама Марта здебільшого мовчала.
Марто, а що ти така? Спитала Оксана в той рідкісний уламок тиші, коли шефова замовкла і проковтувала їжу. Та нічого, відповіла Марта. Та ти змінилася останнім часом, додала Галя, якась така стала таємнича, загадкова. Та ну, знову відмахнулася Марта. Так, так, наша Марта, мабуть, закохана, звернулася Оксана до всіх, так, ніби Марти тут і не було. Вона навіть говорить інакше, так якось повільно, слова наче розтягує, додала Галя. От, знову взяла голос Марія Іванівна, відчуваючи, що лідерство в розмові вона втратила. А далі я говорю, я до вас прийду в неділю, а моя Любочка каже, бабусю, приходь. А Олена купила жакет та замалий, я його принесла, може, хтось хоче. Та Марію Іванівну ніхто не слухав. Всі погляди були повернуті до Марти. Ти закохана, признайся, вела далі Оксана. І зачіска тобі дуже личить, додала Галя. Ти вся змінилася, сяєш, ну, як закохана. От, а Олена у суботу ходила на ярмарок, доручила далі Марія Іванівна. І там бачила сукню довгу таку, довгу досить. Там, а вчора підстриглася зовсім інакше, колір такий цікавий зробила, цікавіший, ніж у тебе, Марто, такий з бусковим відтінком. Хто у тебе? Хто він? Не вгавала Оксана. Марта мовчки долила собі кави з кавника. От, а волосся біля вух підрізала так високо, не так, як у тебе, Марто, говорила Марія Іванівна, та тут перерва закінчилася, і всі повернулися до роботи. Коли після зміни Ігор заскочив за Мартою, Оксана з Галею прилипли до вікна і довго проводжали очима від'їжджаючий автомобіль. У неділю Ігор зайшов за Мартою до неї додому. Він сам наполіг на відвідинах її домівки, хоч як Марта і не пручалася. Але все вийшло на добре. Всі її співмешканки, побачивши елегантного, молодого чоловіка з пучком квітів, за яким тягнувся шлейф дорогого запаху, що залишився в передпокої ще на добру годину по тому, як Ігор вийшов, порозбігалися по своїх кутах, як миші, і довго не показували носа. А потім оминали Марту з якоюсь благоговійною повагою і не мали більше до Марти ні зауважень, ні претензій. Марта про себе відмітила, що вона, Марта, стала схожою на Юстину, а навіть кращою, бо вона, Марта, була щуплішою і делікатнішою. За нею тепер озиралися чоловіки на вулиці, а коли вона сиділа за касою у А Т Б, до неї, і тільки до неї, вишиковувалася найдовша черга з молодиків, та з поважних, але ще цікавих добродіїв, та з геть старих панків, що все ще були небайдужі до жіночої вроди.
Деякі приходили вдруге, втретє, деяких вона вже знала в обличчя, з деякими віталася. А ще її розмова з протягуванням слів діяла на чоловіків і на парубків магічно. Вони ніби навмисно починали бесіду ні про що, засипаючи її пустими питаннями, як от чи вже можна прикладати картку до терміналу, чи ціна хліба не змінилася, чи завтра магазин відчинений. Причому вся вервичка панів різного віку стояла і слухала, ніхто нікого не підганяв, а коли підходила черга наступного, він задавав такі ж непотрібні питання і слухав такі ж неважливі відповіді. З Юстиною Марта намагалася не контактувати, але це їй не вдавалося. Юстина телефонувала, кликала Марту на каву, одного разу потягла її у Пиріжкову навпроти головної пошти, де вони, як і у студентські роки, взяли по великому горняті кави з молоком та по два пиріжки. Марта з горохом та з корицею, а Юстина з капустою та з повидлом. І знову згадували часи навчання та хлопців і дівчат зі своєї та паралельної груп. Повернувшись додому зі страшними, пекучими докорами сумління, Марта зачинилася у ванній кімнаті та довше, ніж звичайно, не зважаючи на можливі докори Віри, приймала купіль, намагаючись впорядкувати свої думки. У кухні Віра спитала: «А він не одружений?» Марта мовчала. «Що? Одружений? Шкода. З таким чоловіком можна жити зовсім інше життя. Ех!» – зітхнула Віра і глянула на свої пісні макарони. В кінці червня Юстина оголосила, що виїжджає за кордон. На деякий час, можливо, на місяць. Має там власні справи. Марта перебралася до Ігоря. Вона готувала, робила каву і почувала себе господинею. На очі сусідам Марта намагалася не потрапляти. Та їх з одного боку і не було, а з іншого сусідка якось привіталася до Марти. «Доброго ранку, Юстинко!» Марта помахала рукою у відповідь та сховалася у будинку. Двічі на тиждень приходила прибиральниця. Тоді Марта, звичайно, маєток покидала. В повітрі їхніх сповнених поцілунків, сексу, медових ночей і пахучих вечорів, проведених у садочку чи на терасі, висіло густе насичене кохання, безумовне, безкорисне, безоглядне. Коли у неділю ввечері вони сиділи в обіймах одне одного і переглядали якийсь детективний фільм, у двері подзвонили.
Їх виявила наступного ранку прибиральниця. Тіла чоловіка та молодої жінки знайшли у залі. Чоловік був застрелений кількома пострілами у спину, а жінка – пострілом у потилицю. Юстина йшла вулицею невеличкого містечка на півночі Іспанії. З рахунками все добре, вона щойно була у банку. Всі заощадження вона завбачливо перекинула у кілька закордонних банків, більшу частину у іспанський. Юстина вийняла телефон та погортала стрічку новин і знайшла потрібну. В садибі на околиці Львова знайдено тіло підприємця пана Ігоря К. та його дружини, пані Юстини К. Поліція думає, що то бізнесові розбірки, але не виключає і особисті мотиви. Злочинця шукають. Юстина зупинилася на словах тіло дружини підприємця Юстини К. Ну що ж, так навіть краще. І, звертаючись до дружини підприємця пана Юстини К. Ну що, подруго, хотіла жити інше життя, хотіла жити моє життя. Прошу, насолоджуйся. Юстина кинула телефон у торбинку і зайшла у найближчу кав'ярню.